Росіяни готують новий масований штурм Авдіївки. Про таке йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Ми долучаємо Антона Коцуконя до нашого ефіра, речника 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, якого будемо детальніше дізнаватися про ситуацію. Пане Антоне, моє вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Пане Антоне, як ви прокоментуєте інформацію у Американського інституту війни стосовно ситуації навколо Авдіївки, тому що ви безпосередньо там і перебуваєте, тож можете поділитися безпосередньо з місця подій.
Ну, нині дійсно спостерігаємо те, що ворог перегруповується, накопичує сили, оскільки дуже серйозно тягла вони отримали за весь цей період штурмів з 10 жовтня. Проте все одно щодня вони продовжують вчиняти наступальні дії з метою оточити Авдіївку, по-перше, перерізати шляхи сполучення логістичні, ну і повністю оточити. Щодня на кожній ділянці цього виступу Авдіївського проводяться штурмові дії. Нині вони, як правило, менше застосовують бронетехніку, а кидають саме піхоту, невеликі штурмові підрозділи і саме таким чином діють. Штурмові дії вони намагаються проводити по всьому цьому виступу: Опитне, Тоненьке, Первомайське, Степове, Бердичі. Власне, от весь цей виступ, всюди щодня проводяться наступальні дії.
Антоне, а яку кількість російської армії ви спостерігаєте на Авдіївському напрямку? Тому що, знову ж таки, за інформацією Інституту вивчення війни американського, і про це заявляв і представник оперативного командування Таврія Олександр Штупун, про те, що Росія там зберігає кількісний склад у кількості 40 тисяч військових.
Ну, десь воно так і є. Ну, дивіться, по-перше, сили оборони, бійці 110-ї бригади разом з суміжними підрозділами, іншими бригадами, які знаходяться тут на Авдіївському напрямку, уже знищили повноцінну повнокровну бригаду. Як мінімум 5 тисяч окупантів уже тут знищено і більше як 120 одиниць бронетехніки. Відповідно, навіть по цим цифрам можна зрозуміти, що десь там в резервах в них теж абсолютно велика сила, і що вони можуть собі дозволити такими кількостями лягати тут в полях.
Антоне, ви кажете про те, що велика кількість знищена, безпосередньо це ще одна така бригада. Однак росіяни не зупиняють такі втрати кількісного складу, вони продовжують брати і наступати на Авдіївському напрямку.
Ні. Так, абсолютно тактика така ж сама. Знову згадали всі про цей дефініцію м'ясні штурми.
Бахмут?
От саме ці м'ясні штурми якраз відбуваються на Авдіївському напрямку. Всі ці поля, от поблизу Авдіївки, поблизу інших населених пунктів на цьому виступі, нині це поля смерті для росіян. Їх там валяється по посадках просто в величезній кількості. І коли дрони наші літають, ну,
А вони застосовують авіацію, Антоне, на цьому напрямку?
Куди б вони не залетіли, всюди
Чи намагаються брати саме живою силою?
авіацію застосовують. Щодня застосовують і артилерію, і авіацію, кидають дуже часто каби. Майже кожен виліт авіації, кожен удар, вони саме кидають керовані авіабомби і, відповідно, авіація підтримує дії піхоти.
Антоне, ну це вже триває не перший тиждень. А як ви вважаєте, як ви думаєте, як надалі буде розгортатися ситуація? Скільки вони ще будуть намагатися брати штурмом?
Поки ми їх не знищимо всіх.
Угу. Я маю на увазі, ну вони ж переслідують там якусь свою ідею, чому саме зараз вони активізувалися на Авдіївському напрямку? Тому вони мають, ну
Ну, це до них, напевно, питання, чому саме зараз вони активізувалися.
я розумію. Антона, а за рахунок чого Росія там підживлює своє угрупування?
За рахунок своїх резервів. Дивіться, найголовніша проблема в тому, що росіян дуже багато. Їх багато, вони не шкодують свій особовий склад, і оце от якби глобальна проблема.
Ви маєте на увазі про те, що ті резерви, моє питання звучало, звідки прикидаються ці резерви, з яких напрямків, вам відомо?
Ні, це не можу сказати.